Вітаю, друзі! 12 квітня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Відбулася зустріч Путіна і Віткоффа. Підсумки дуже і дуже сухі і обмежені. Говорили про припинення російсько-української війни. Після зустрічі, яка тривала 4,5 години, Віткофф відразу відлетів із Санкт-Петербургу, і його літак вже приземлився в столиці Оману, де сьогодні відбудуться переговори Сполучених Штатів Америки та Ірану. Прямі переговори, хоча Росія вперто говорить, що там не буде прямих контактів. Ну, менше з тим. Трамп все ж таки прагне укласти ядерну угоду з Тегераном, аби взяти під контроль Іран і загалом Близький Схід. Віткофф демонструє вправність і залишається фаворитом у переговорних процесах Трампа. В той час, коли відбувалися переговори, відбувся і гучний скандал у медіа, який активно підхопили у українських соціальних мережах. Зараз, друзі, про цей скандал, про заяву Кіта Келлога щодо можливого поділу України і також про можливі вибори в Україні. Все це вам розповім, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте. Прошу вас проявляти активність, як завжди, прошу вас про це, ви, як завжди, відгукуєтесь, я вам за це вдячний. Отже, друзі, розпочнемо із скандалу, який вчора виник у соціальних мережах, ще один на додачу до скандалу із Віткоффом, але цього разу мова йтиме про спецпосланця Дональда Трампа з питань України та Росії, про Кіта Келлога. Стів Віткофф також спецпосланець з питань Росії та України і Близького Сходу, ну він займається абсолютно всіма питаннями, а от Кіт Келлог безпосередньо перебуває в Україні. Келлог виглядав в очах українців тривалий час, ну, як таким проукраїнським взагалі представником Трампа, тому що його свого часу звільнили нібито з посади спецпосланця з питань Росії та України, але призначили вже офіційно в Україну, хоча його відсторонили від прямих контактів із Путіним. Цим займається Віткофф. Чому Келлога відсторонили? Тому що нібито Келлог займає проукраїнську позицію. Ну, загалом так воно, друзі, і виглядає. Але вчора видання Times публікує матеріал із коментарями Кіта Келлога, де нібито Кіт Келлог пропонує поділити Україну, розділити її на три сектори для укладання мирної угоди. В інтерв'ю виданню він дослівно сказав наступне, що можна зробити так, щоб це виглядало як те, що сталося з Берліном після Другої світової війни, коли у вас була російська зона, французька зона, британська зона і зона Сполучених Штатів Америки. Саме ця цитата і сколихнула вчора соціальні мережі. За пропозицією Келлога, друзі, тепер уважно, франко-британські сили разом із українськими військовими можуть взяти під контроль всю правобережну Україну, російська зона буде зафіксована по поточній лінії фронту, а українські війська і далі відповідатимуть за підконтрольну Збройним силам України територію лівобережжя Дніпра. Ну і в такий спосіб, на думку Келлога, можна реалізувати мирний план з припинення війни і не піддавати загрозі чи якійсь небезпеці війська британські, французькі чи якісь інші, які будуть перебувати на території України. Мова про те, як вони тут будуть перебувати, в яку місію будуть виконувати, в цьому матеріалі не йдеться. Між російськими та українськими підрозділами, каже Кіт Келлог, планується зробити демілітаризовану зону шириною приблизно 30 кілометрів. Це 18 миль. І після виходу цього матеріалу почали його звинувачувати у зраді в тому, що він пропонує розділити Україну. Хоча, наголошую, друзі, що такий план повністю суперечить неодноразово заявленим вимогам Москви щодо встановлення контролю Росії над чотирма регіонами, включно з обласними центрами Херсоном і Запоріжжям, і відсутність військових взагалі в Україні. Москва висуває принаймні такі умови. Кіт Келлог пропонує абсолютно інше. Ну і в соціальних мережах написали дуже багато непривабливих коментарів на адресу Кіта Келлога, що він пропонує поділити Україну. Хоча насправді він запропонував, аби розділили Україну на зони відповідальності. За безпеку західної частини України будуть відповідати іноземні війська і будуть подалі від лінії фронту. Ну, певне, побоюючись якоїсь ескалації контакту з російськими військами. А от лівобережжя і правобережжя, і загалом всю Україну і так далі контролюватимуть, звісно, Збройні сили України і Україна загалом. Але мова йде про розміщення саме військових. Звісно, що це викликало певне занепокоєння, тому що Кіт Келлог сам спровокував, сказаною мною цитатою, таку дискусію в українських соціальних мережах. Але дуже слушно він сьогодні вранці, та навіть ще вчора, написав пост в мережі X, де сказав наступне. Стаття в Times спотворює те, що я сказав. Я говорив про сили стійкості після припинення вогню на підтримку суверенітету України. Говорячи про розмежування, я мав на увазі райони або зони відповідальності союзницьких сил без участі американських військ. Я не мав на увазі поділ України. Ситуація справді дуже складна, друзі, оскільки журналісти додали перцю матеріал, у них, в принципі, така робота. Я скажу відверто, засуджувати за це їх, в принципі, і не варто, тому що толку не буде ніякого, робота в них така, ще раз наголошу. Тому треба бути дуже уважним і прискіпливим до всього того, що публікується в західній пресі. І нагадую, друзі, Reuters також вчора опублікував два дуже непривабливі матеріали, які збурили сильну ситуацію. Це підхоплюють російські медіа активно. Але тут Келлог, ще раз скажу, сам дав маху. На такій посаді потрібно дуже ретельно підбирати слова, щоб потім не говорити, що ви мене не так зрозуміли. Ну, я думаю, що Кіту Келлогу, власне, потрібно набиратися політичного досвіду, тому що Посада у нього відповідна, але відверто скажу дякую, що він прояснив цю ситуацію сам, спростував домисли журналістів. Ілюстрацію карти я вам тут свідомо не даю, щоб не засмічувати інформаційний простір. Ви зможете її побачити в соціальних мережах, бо насправді вона виглядає дуже і дуже маніпулятивно. Тому не читайте західної преси самі. Давайте я буду робити це за вас і пояснювати вам тут, як треба сприймати цю інформацію. Ну, принаймні для цього і створений, до речі, і Центр громадської аналітики «Вежа», і для цього і я тут записую вам відео. Ну і також не читайте російських газет тим більше, тому що там правди зовсім мало. Тепер давайте, друзі, ще до однієї новини, ще до однієї публікації в західній пресі, тому що, ну, реально несеться у ЗМІ зрада про те, що все пропало. Цього разу питання стосується, знову ж таки, публікації у виданні Reuters. Там пишуть про те, з таким заголовком виходить матеріал, що Сполучені Штати Америки та Україна ведуть напружені переговори, оскільки угода про мінерали залишається недосяжною. Про це пише Reuters. Дійсно, вчора, 11 квітня, до Вашингтону прибула українська делегація, яка проводить сьогодні переговори про укладання угоди про рідкоземні мінерали. Я сам цієї угоди не бачив. І скажу вам відверто, кого б я не запитував, колегів і політиків, її ніхто не бачив. Але про це багато говорять. Ну тут і виникає запитання, а про що власне мова йде? Який предмет обговорення? Ми знаємо позиції цієї угоди, ми знаємо, що пропонується. Слова Трампа дійсно непривабливі для нас, коли він говорить про те, що ми повинні повернути 350 мільярдів доларів, грошей, які колись передали Україні як допомогу, на це ніхто ніколи не піде. Але Трамп завжди так діє. Трампа треба зрозуміти. А розуміти необхідно для того, щоб об'єктивно і конструктивно оцінювати те, що власне відбувається. Так от, у виданні пишуть про те, що обізнане з ситуацією джерело, обізнане саме із цим питанням, із переговорами, говорить, що перспективи прориву укладання цієї угоди були мізерними, враховуючи антагоністичну атмосферу зустрічі. Чи там вони були, чи ні, ну мені, чесно кажучи, невідомо, але це все схоже, знаєте, на продовження історії скандалу в овальному кабінеті. І як пише джерело, нібито обізнане із ситуацією, звісно, анонімне, то переговорна атмосфера між українською та американськими командами нині дуже антагоністична, і це вказує на максималістський проект, поданий адміністрацією Трампа ще минулого місяця. Але який це проект? І мова вже не про свіжий проект, знову ж таки в цьому матеріалі не йдеться. Але пишуть про те, що речник Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки підтвердив обговорення, назвавши його технічним характером. Тобто займаються деталями, друзі, за великим рахунком, справді деталями, а рамкова угода, певне, вже давно погоджена. І на завершення цього матеріалу журналісти додали також перцю, аби публікація була більш гарячою і смакувала.
Вони пишуть, що джерело, знову якесь невідоме, повідомило, що однією із пасхалок, так перекладається це слово, знайдених у документі, була вимога Сполучених Штатів Америки до Міжнародної корпорації фінансування розвитку уряду США, щоб та взяла під контроль газопровід від російського енергетичного гіганта «Газпром» через Україну до Європи. Ну, тобто, що вони взяли під контроль українську газотранспортну систему. Але це вперше я читаю, я ніде ніколи не чув про подібні речі. Тому довіряти цій інформації в мене нема підстав. Ще раз наголошу, я не бачив ні проєкту угоди, ні будь-яких заяв, які б свідчили про те, що це справді могло бути. Дійсно, американці хочуть придбати Північний потік 2, але то абсолютно інша історія. Окрім того, пишуть журналісти, що Україна найняла як консультанта юридичну фірму Hogan Lovells. За ці консультаційні послуги з підготовки угоди ми заплатили 113 мільйонів гривень. Про це я вам також розповідав. Але Кіт Келлог, згаданий мною, сказав, що нині позитивно оцінює відновлення переговорів між Вашингтоном і Києвом, а саме щодо угоди про копалини. Ну, звісно, він по-іншому говорити не може, бо йому то загалом буде імпонувати позиція, коли Україна, як пишуть, нібито може здавати рідкоземні мінерали. Але про здачу мова, друзі, не йде. Давайте дочекаємося все ж таки кінцевої угоди, або хоча б проект подивимося, коли її опублікують, і тоді будемо характеризувати і оцінювати, власне, що відбувається. І на завершення також вам хотів додати кілька тез, які озвучив учора голова Верховної Ради. Він давав велике інтерв'ю Укрінформу і також виданню Reuters. Про це ви, певно, вже читали в мене в телеграм-каналі. До речі, хто не підписаний, підписуйтеся, там інформація з'являється частіше. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. І також прошу вас долучитися до моєї сторінки Facebook, яка нині активно розвивається. Там багато коментарів і ми зможемо дискутувати під кожною темою окремо. Знову ж посилання є в описі під цим відео. Так от Стефанчук сказав, по-перше, що вибори в Україні можуть бути, але лише тоді, коли закінчиться війна. Для виборів готують спеціальний закон, тому що за нинішньою Конституцією не передбачено проведення виборів у післявоєнний час. Ну, хоча, як на мене, він тут лукавить, але направду скажу, спеціальний закон потрібний, тому що і багато територій непідконтрольних, і багато українців виїхало. Ну і треба зрозуміти, в якій черговості, власне, проводити вибори. Також Стефанчук пропонує скоротити кількість депутатів з 450 до 300. Я бачив коментарі, що можна, мовляв, і взагалі 150 залишити, або взагалі жити без Верховної Ради. Ну, це не зовсім правильно. Свого часу Зеленський пропонував зменшити кількість депутатів до 300 ще в 2019 році, але тоді Конституційний суд не схвалив цю законодавчу ініціативу. Як буде цього разу? Процедура залишається такою самою. Але Стефанчук каже, що я Можу поставити на голосування це питання. Знову ж таки, процедура виглядатиме наступним чином: підготовка законопроекту, схвалення його в Конституційному суді, потім голосування у Верховній Раді на двох сесіях. Вони можуть технічно відкрити, закрити абсолютно без проблем. Але чи вдасться їм зробити це до виборів? Ну, побачимо. Я не виключаю. Окрім того, Стефанчук повідомив, що воєнний стан в Україні буде продовжений. Нагадую, він спливає 8 травня. По-іншому Стефанчук сказати не міг, оскільки поки що триває війна. Рішення про припинення вогню немає. Та навіть якщо і буде якась заява про те, що ми перестаємо стріляти, і росіяни так само, і дійсно це буде, це справді рано чи пізно буде, то очікувати миттєвого скасування воєнного стану не варто. Але довкола цього буде дуже багато політичних дискусій і баталій, і битв навіть. Ну і також він говорить про те, що голосування на виборах не можна буде провести через систему Дія, оскільки вона дуже вразлива. Ну, слава Богу, що хоч відмовляються від електронного голосування, бо воно насправді нам зовсім не потрібне, але як будуть організовувати голосування за кордоном, зараз питання дуже складне, бо дійсно потрібно змінювати і чинне законодавство. Але, як каже Стефанчук, для цього голоси також знайдуться, бо, каже, ми не займаємося кнопкодавством чи орендою голосів, у нас завжди є 226 народних депутатів, які готові підтримати законодавчі ініціативи. Ну, ми, власне, знаємо, як то відбувається. Я чому акцентую, друзі, вашу увагу на інтерв'ю Стефанчука, тому що це загалом така заявка програмна на майбутню виборчу кампанію «Слуг народу». А те, що вибори готуються, ну ви, певне, вже самі це розумієте і знаєте, принаймні вчора ми з колегами це активно обговорювали, детально обговорювали на цьому каналі. Ви можете переглянути відео, я вам залишу в правому верхньому кутку. Тому залишайтеся на каналі, тут буде цікаво, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!